Всім привіт! Мене звати Анна, і ви на каналі Котики-Муркотики. І сьогодні я відкрию вам свій, так сказати, маленький талант, але вже не маленький, трішки більше вже, але давайте я вам покажу зараз мої роботи з резиночок. Я дуже люблю плести з резинок, у мене є цілий набор. І потім покажу, що в нього входить. Але зараз покажу всі мої роботи. Перша моя робота була це ось такий браслетик. Він дуже навіть мені подобається, він без не обтягує так сильно, без обтяжки він. А другий мій браслет це на три резиночки. Я його плела за такою штучкою. Він трішечки з обтяжкою, але він дуже гарний, до речі. Далі в мене йде ось таке ось кільце на три резиночки. Я його теж робила не, нещодавно. Воно теж зовсім без обтяжки. Ось таке ось воно. Далі в мене йде ось такий браслет. Я його робила. Він навіть трішки, можна сказати, що злітає, але він дуже мені подобається, він зовсім без обтяжки. Наступне це таке е, різнокольорове кільце. Я його теж, теж нещодавно робила, воно без обтяжки. Далі ось таке кільце, яке я зробила сьогодні, воно без обтяжки. І воно мені дуже подобається, до речі. Далі у мене це такий браслет. Я його теж робила на три резинки, і він трішечки з обтяжкою. І два останніх моїх роботи це отаке колечко. Зараз покажу. Ось таке колечко. Але на мізинець воно трішки маленьке, на великий палець буде побільше. І ось таке ось маленьке колечко, воно на мізинець якраз. Ну, а це були всі мої роботи. Буде друга частина. Якщо що, подивіться в опис, це була перша частина. Ну, і зараз ми почнемо е- показувати, що входить в мій набор для плетіння резиночками. По-перше, набор я купила в Аврорі за шістдесят дев'ять гривень, і в нього входить рівно дванадцять кольорів резиночок. Деякі з них по два кольори ось тут. От. І зараз покажу, які тут кольори. Це перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий.